Вітаємо всіх шанувальників пауерліфтингу, і знову ми з вами на каналі Iron Vision. Ну що, друзі, вчора я казав вам у відео про 105-ту категорію, що там був трилер. <laughs> Та ні, трилер був сьогодні о 120-й. Так, о 105-й було гаряче, але сьогодні о 120-й було так гаряче, що плавилось просто під ногами все. І зараз розпочнемо розповідь про цей трилер. Трилер у Румунії. Нагородження за вправу присідання. Давайте розпочнемо з першої вправи і потім будемо рухатись поступово до триборства, до суми, до чемпіонства.
Back at that standard.
Yeah, because he's made great progress.
Хто став найсильнішим, хто віце-чемпіон, хто бронзовий призер. Там є про що розповісти, є на що подивитись. Вправа присідання. Мала бронзова нагорода. Її отримує Онджей Сіп.
And improving your squat by 17 and a half from a competition to another is insane.
Або Ондрей Сіп. Я не знаю, як правильно сказати. Вважаю, що це Ондрей Сіп, представник Чехії.
And of course, you have a little bit of extra elements to classic lifters.
2002 народження, 2002 року народження Ондрей.
You don't have to just get stronger. You can get, I mean, it's not quite as simple as just getting a tighter squat suit.
І сьогодні він показав дуже непогані результати.
You have to master the equipment.
У вправі присідання він підкорив 390 кг у першій спробі, 400 у другій і
But also change of knee wraps, a change of squat suit, not necessarily tighter, just
Oh,
407,5 у третій спробі.
different.
І саме 407,5 кг принесли Ондрею малу бронзову нагороду.
that was the three white lights maneuver.
Колишній чемпіон світу, ну, чинний чемпіон світу, так, поки що на той момент. Sen Yang на момент виконання вправи присідання.
So, Sen Yang, we know him as one of the best squatters in the IPF, and usually it looks effortless, but there was in all kinds of trouble on his first.
Sen Yang підкорив 435. І це було у другій спробі.
It's already a pivotal attempt.
435 він не підкорює у першій спробі, потім 435 все ж таки підкорює у другій.
The suspense, if he misses this, will be intense.
Саме зараз цю спробу ми з вами бачимо. Потім замахується на рекорд світу 454, і, на жаль, він йому не підкорився.
He's been lifting equipped since he was a junior. He's got years of experience.
На жаль, або не на жаль, не знаю.
That's less shaky.
Потім подивимось. А поки що 435, гарний результат, мала срібна нагорода.
Better.
І жодних питань по цій спробі.
Now that's the kind of ascent we know from him that we accept.
Три білих ліхтарики. Sen Yang заслужено отримує малу срібну нагороду. І Saifolla Tilyeubyerd, представник Монголії, 440. Неймовірні 440. І перша строчка, перша сходинка, перша позиція і gold medal position in the squat від Saifolla Tilyeubyerd.
Anything behind, because he really is challenging for podium places. Right now, he's challenging for the squat gold.
440 – неймовірний результат.
Imagine taking that from Sen Yang, that'd be
Випереджає він на 5 кілограмів Сена Янга.
Incredible bragging rights, isn't it?
Випереджає він бронзового призера Ондрея Сіпа на
<laughs> However, I would never bet against Sen Yang.
I wouldn't.
32,5 кг і випереджає Олексія Бичкова, який посів четверту сходинку після вправи присідання, на 40 кг.
I wouldn't.
40 кілограмів був відрив Сайфоли Тільйобйорда після вправи присідання від Олексія Бичкова, від нашого українського козака, який сьогодні був одним з фаворитів на чемпіонаті світу у цій ваговій категорії.
Managed to get it under control. And I think he's got it.
Wow.
440 підкорені, перша сходинка. І далі ми переходимо на нагородження у вправу жим лежачи. І тут вже на п'єдесталі ми побачимо Олексія Бичкова. А поки що героєм є Тоні Кліф. Мала бронзова нагорода за результат 315, який Тоні показав у другій спробі.
Now for 315.
315. We're talking about bench press.
Тоні Кліф, він чемпіон Європи 2018 року, він віце-чемпіон світу 2021 року та бронзовий призер всесвітніх ігор у Бірмінгемі 2022 року.
And it's not unusual. You'll see some of the benches already on the board are higher than those lifters' deadlifts.
Дуже досвідчений атлет Тоні Кліф. Він змагається і у жимі лежачи окремо, і в класичному пауерліфтингу. Дуже універсальний атлет Тоні Кліф.
Great work by Tony.
Yeah, just paused for the pictures.
Сьогодні він третій в жимі лежачи з результатом 315. Бичков, нарешті ми побачили його. Олексій Бичков. 335. Друга сходинка, мала срібна нагорода за вправу жим лежачи.
Real shame.
Трошечки він наздоганяє
And this also could be a crucial lift in the competition.
своїх
Oleksiy Bychkov, Ukraine, missed 335 on his second, taking it again.
конкурентів Сена Янга, Сайфолу Тільйобйорда.
And if he's going to take the challenge to Sen Yang, he really could do with getting this on the board.
Але все ще буде попереду, тому що після двох вправ, після присідання і жиму лежачи, Бичков не був лідером. Був далеко від лідерства. Лідирували Тільйобйорд та Sen Yang. Бичков розпочав перегони за чемпіонство саме в жимі лежачи, підкоривши
Loads better. Look at that.
What was that?
335 у третій спробі, а до цього йому підкорились 320 у першій, і саме 335 не підкорились у другій спробі, але він реваншувався у третій.
Fantastic.
І саме ці 335 приносять Олексію Бичкову малу срібну нагороду. Ну і чемпіоном в жимі лежачи стає Sen Yang. 340. На 5 кілограмів він випереджає Олексія. 340 кілограмів. У Сена Янга сьогодні все
But when you get that one press, such a huge to the top,
That must feel good.
було гаразд в цій вправі.
is the best feeling in the world.
Oh yeah, that must feel good.
320 у першій спробі він підкорив, 332 у другій спробі. І ось ми з вами бачимо третю вирішальну спробу.
Final bench of the round, and it's final bench of the day.
340 кілограмів, які принесли Сену Янгу
It's Sen Yang for 340.
I'm not sure I'm a fan of the chalk on the glutes, though.
малу золоту нагороду.
It just highlights the glute. It doesn't make for a glute grip.
Так, ситуація була дуже напружена після двох вправ.
Yeah, I've never really understood it. It doesn't keep your butt down, does it?
Sen Yang, Saifolla Tilyeubyerd, Oleksiy Bychkov.
This will be a 7.5 kilos personal best for Sen, and he really needs those kilos.
Лідерство було таке, знаєте, марне-примарне.
It's a bit further down the bench, which you like.
В становій тязі все мало вирішуватись,
Yes, we didn't clip the rack that time.
Didn't. It worked.
і Бичкову треба було наздоганяти.
No white lights. So 3 for 3 in the bench press.
Наздоганяти і Сайфолу, і Сенга Янга, і Бичков це зробив. Ну, давайте розпочнемо з бронзової нагороди, малої бронзової нагороди у становій тязі. Saifolla Tilyeubyerd, 360.
So not taking the step.
Saifolla непогано відпрацював у становій тязі, підкоривши 340 у першій спробі, 357,5 у другій, і третя спроба, яку ми зараз з вами бачимо, 360 кг.
Because Bychkov's probably got 5 or 10 kilos more. And I think Saifolla was getting close to his limit. But this is worth a silver medal overall.
Saifolla Tilyeubyerd підкорює 360 і здобуває малу бронзову
That same exact lockout just
A little bit slippery, and it was a little bit soft for the referees.
нагороду. Так, 2 до 1 розділеним рішенням суддів спроба була не зарахована.
But, you know, it was worth a try.
Але журі відміняє рішення суддівської трійки, зараховує Сайфолі Тільйобьорду 360, і саме ця вага приносить Сайфолі Тільйобьорду малу бронзову нагороду.
He had absolutely nothing.
Мала срібна нагорода Хон Лін Лін.
Hong Lin Lin for 365.
Хон Лін Лін, представник китайського тайпею, 365 кілограмів.
Big lift for him.
Хон Лін
Big lift for anyone.
without a doubt.
342,5 підкорив у першій спробі, 365, ну, саме цю спробу ми зараз з вами бачимо, він підкорює у другій спробі, і він пішов на 375, але ця спроба йому не підкорилася. Хон Лін Лін, його найкращий здобуток – це 13-та сходинка чемпіонату світу 21-го року.
Really nice. With that leaning back technique, quite often you see people go soft
Він виступав на чемпіонаті світу 23-го року, але йому не підкорилась вправа присідання. І на чемпіонаті Азії 25-го року також він мав дискваліфікацію, не підкоривши також вправу присідання. Тому сьогодні у нього просто неймовірна подія. Він сьогодні на п'єдесталі після двох поспіль дискваліфікацій, і на п'єдесталі він з срібною нагородою.
Masters 1 deadlift world record, which will match his total world record as well.
А чемпіоном у вправі станова тяга стає Олексій Бичков.
You know, if he doesn't need it, he doesn't need the crown for this.
375 кілограмів підкорює Олексій.
He's regained his crown.
У першій спробі він підкорює 350, у другій 370 і третя спроба 375 кілограмів, встановлюючи рекорд світу у становій тязі серед
One last lift that gets the bonnet for the world champion of the class.
What a way to finish.
чоловіків у категорії у дивізіоні М1.
And that's why he's a 9-time world champion.
Бичков, три білих ліхтарики, новий рекорд і мала золота нагорода від легенди українського і світового пауерліфтингу.
You can only see performance today.
Ну і сума триборства. Ось тут ми раділи. Хтось плакав, хтось сміявся, хтось радів, але всі ми посміхались і раділи перемозі Олексія.
Але давайте знову по порядку. Sen Yang, третє місце. Бронзовий призер чемпіонату світу з пауерліфтингу 2025 року серед чоловіків
He's been flipping equipped since he was a junior. He's got years of experience.
That's less shaky.
у ваговій категорії до 120 кг Sen Yang. Хто такий Sen Yang? Ну, це знакома фігура в пауерліфтингу, в світі пауерліфтингу.
Better. Now that's the kind of ascent we know from him, but I don't think he looks.
Sen Yang, по-перше, дворазовий чемпіон Азії 23 та 24 років.
I'm not sure I'm a fan of the chalk on the glutes though. It just highlights the glute.
Sen Yang чемпіон світу 24-го
It doesn't make for glute grip.
Yeah, I've never really understood it.
року та переможець Всесвітніх ігор 25-го року.
It doesn't keep the butt down, does it?
Він дуже непогано вистрелив у 24-му році, перемагаючи Олексія Бичкова на чемпіонаті світу і перемагаючи Олексія Бичкова на
This would be a 7.5 kilo personal best for Sen, and he really needs those kilos.
It's a bit further down the bench, which you like.
Всесвітніх іграх 25-го року. Але не сьогодні. Не в Румунії.
Yes, we didn't clip the rack last time.
Sen Yang, вправа присідання 435 кг у другій спробі і
Didn't, and it worked. 3 white lights. So 3 for 3 in
Bench press.
мала срібна нагорода.
Let's see how his deadlift looks.
Sen Yang, 340 кг в жимі лежачи в третій спробі і мала
Opening here with 320.
That's a lot of chalk on his hands.
золота нагорода.
I think he's <laughs> taking these grip issues very seriously.
І Sen Yang, станова тяга, відверто не пішла.
And this is more than he's opened with in the past.
320 у першій спробі. 332 не підкорились ні у другій, ні у третій спробах.
He said in China that he started some relaxation exercises to try and get his mind straight.
320, саме з цією вагою він завершує змагання у становій тязі. Саме ця вага приносить йому суму тонна 95 кг рівно. І саме ця вага тонна 95 кг рівно приносить Сену Янгу бронзову нагороду чемпіонату світу 2025 року.
And Young, that be insane.
Віце-чемпіоном світу 2025 року серед чоловіків стає Saifolla Tilyeubyerd,
That's incredible bragging rights, isn't it? <laughs> However, I would never bet against Sen Yang in the squat.
I wouldn't.
віце-чемпіон світу у ваговій категорії до 120 кг. Представник Монголії Saifolla Tilyeubyerd. Ну, нема чим похизуватись Сайфолі до цього чемпіонату. Він був шостим у 17-му році на чемпіонаті світу. Він був четвертим у 22-му році. Він знову був шостим у 23-му році.
Managed to get it under control.
У минулому році він був п'ятим. Він мав
I think he's got it.
Wow.
дискваліфікацію на всесвітніх іграх. Він підкорив 430 в присіданні, 295 в жимі лежачи
I mean, you only beat what you've been doing in training and make it work on the platform.
He's in good hands at the moment.
і жодної спроби не підкорив у становій
He is.
Saifolla Tilyoubyerd now, Mongolia, 297.5.
тязі. Тому сьогодні для нього був просто день Ікс, не знаю, день відвертості для самого себе.
He doesn't bench as much as the other two front runners, so he just needs to make sure he gets every kilo he possibly can during this phase.
На що здатний Saifolla Tilyeubyerd? Чому стільки чемпіонатів світу просто пролетіло, ну, не можу сказати даром, але він пролетів поза п'єдесталом. Шостий, четвертий, знову шостий, знову п'ятий, дискваліфікація на всесвітніх іграх. І сьогодні він вистрелив.
He's never actually been on the podium.
440 в присіданні і мала золота нагорода, 297,5 кг в жимі лежачи і четверте місце.
I think today might be his day.
Ну, я маю на увазі саме цю вправу.
Yeah, that looks to be deliberately his style. He goes so far down and then just drifts to get the touch, and then it's kind of like he knows that Bychkov's going to come out and You know, there's no point overreaching and not taking the step.
І 360 у становій тязі і мала бронза. Saifolla Tilyeubyerd Тонна 97,5. Так, він випереджає чемпіона світу Сена Янга.
Because Bychkov's probably got 5 or 10 kilos more.
Він випереджає переможця всесвітніх ігор Сена Янга на 2,5 кілограми.
And I think Sayfullo was getting close to his limit.
Але яка ціна цих 2,5 кілограмів?
But this is worth a silvermedal overall.
Перша міжнародна нагорода Сайфоли Тільйобйорда. Перша в кар'єрі. Він сьогодні вперше піднявся на
That same exact lockout, just lower.
Oh, it was a little bit soft for me, and it was a little bit soft for the referees.
подіум, на п'єдестал чемпіонату світу. Він сьогодні став віце-чемпіоном. Не просто піднявся, став віце-чемпіоном.
But, you know, it was worth a try. He had absolutely no...
І програв він лише одній людині. І ця людина неймовірний, просто неймовірний український лев Олексій Бичков. Олексій Бичков. Представляти Олексія. Ну, можливо, треба це зробити. Можливо, не всі знають про Олексія,
And into the 400 kilo.
Oleksiy Bychkov, second attempt at 400.
про легенду українського та світового пауерліфтингу.
Now, he was super fast out of the bottom of the squat, but just seemed to be an invisible ceiling.
Він до цього чемпіонату був восьмиразовим чемпіоном світу. Восьмиразовим. Також він був бронзовим призером Всесвітніх ігор 25-го року та переможцем Всесвітніх ігор 22-го року.
But he took 2 attempts to get this on the board at World Games. Can he do it again?
Легенда. Легенда українського та світового пауерліфтингу сьогодні здобуває свій 9-й титул чемпіона світу.
Does history repeats itself?
Взявши реванш у Сена Янга
Sure thing.
Yes, it does.
за чемпіонат світу 24-го року та за Всесвітні ігри. Олексій Бичков, з чого він розпочав?
Great <laughs> from Alexei.
400 кілограмів, третя спроба у жимі лежачи. О, вибачте, у присіданні. Якби Бичков пожав 400 кілограмів в жимі лежачи, то він був би просто унікальним атлетом на планеті.
And this also could be a crucial lift in the competition. Oleksiy Bychkov, Ukraine, missed 335 on his second, taking it again.
Але поки що 400 кілограмів в присіданні.
And if he's going to take the challenge of Sen Yang, he really could do with getting this on the board.
Четверте місце після вправи присідання. Так лідирував Сайфола 440 після вправи присідання, другим йшов Sen Yang 435, третім був Ондрей Сіп 407,5, Бичков був четвертим. Але Бичков розпочав наздоганяти тих, хто його випереджав, я маю на увазі Сайфолу
No better. Look at that.
What was that?
Тільйобйорда та Сена Янга, і вже в вправі жим лежачи він був другим,
Fantastic.
One last lift, a lift of honor for the world champion of the class.
саме у цій вправі підкоривши 335. Ну і станова тяга 375 кілограмів. 375 кілограмів, рекорд світу серед чоловіків у дивізіоні М1.
What a way to finish. And that's why he's a 9-time world champion.
І саме ця станова тяга, саме ці 375 від Олексія Бичкова приносять йому тонну 110.
You can only
Тонну 110. Він випереджає Сайфолу Тільйобйорда на 12,5 кілограмів. Неймовірний, неймовірний Олексій Бичков. Дев'ятий титул чемпіону світу в кар'єрі. А зараз гімн України у виконанні Олексія Бичкова, у виконанні легенди.
Згинуть наші вороженьки, як роса на Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
Так, не путайте, Олексій Бичков не Олександр Пономарьов. І йому не потрібно попадати в ноти. Йому потрібно вигравати на помості. Тому браво, Олексій, браво!